Комунальники нашого міста благають гідрометцентр почекати із поганими звістками про погоду. Адже не всі заплановані роботи по благоустрою міста виконані. І хоча необізнані мешканці міста бурчать, мовляв, владі не вистачило літа, щоб залатати усі дири. Мало хто знає, що перешкоду становить, як не прикро, так звана система proZorro, яка була задумана як засіб боротьби із корупцією. З причини бюрократичних тяганин бідкається сьогодні і завідуючий дитячим садком номер 6 Сліпуха Надія Васильівна.
У липні місяці на сесії міської ради були виділені кошти на ремонт даху, покрівлі дошкільного закладу. Значить, нарешті ми вже дочекалися. Чекали 3 роки і вже дочекалися. Ну, поки все це відбувалося, електронна система, значить, там proZorro вибирала підрядчика. Підрядчиком, значить, перше місце зайняв Гамарник Олександр Володимирович. От, відбувалася процедура, там вони декларацію оформляли, що там в них ще оформлялося, договори, оце все. І 27-го на минулій неділі, у четвер, 27 жовтня, приступили до роботи.
Ну, оця система proZorro, вона трохи зменшила, да, темпи роботи?
Будівель ну да, то, що цілий місяць там оці всі процедура відбувалася, да, оформлення, і тим більше, що ця процедура ця відбувалася вперше.
Оформлення.
От, і через що, можливо, от, такому трохи, ну, наче як затримали нас. Наче.
Так, і з чого буде криша?
Звичайно, криша у нас буде металочерепиця.
Із чого буде криша?
Металочерепиця, бригада нормальна, хлопці добросовісно відносяться, такі, знаєте, зразу реагують на всякі зауваження. Єдине, що нас підвели погодні умови. Добрий день. Получається, субота, неділя і понеділок у нас, як бачили, і сніг пролітав, і дощ пролітав. Дуже ми переживали, і суботу тут була, і в неділю тут була. Все це хлопці вкрили пленочкою, гідробар'єром. Ну, все-таки вітер там підривав, але хлопці молодці. З п'ятниці на суботу вони до 2 часов ночі тут накривали все.
Ну, оці будівельні роботи, вони не збивають ритм роботи вашого дитячого садка?
Ні, абсолютно. Ви ж бачите, ми з батьками провели роботу. Значить, хлопці зробили оці лентою все, ну, як огородили. Єдине, що в нас трошечки ясельна група, батьки вже вхід ми там закрили, і вони зараз ходять, наче, і приводять, і забирають дітей через молодшу групу.
Угу.
Ну, особливих таких, як то кажуть, непорозумінь у нас абсолютно немає, все добре.
А керівники міста вас відвідують, вони слідкують за роботою?
І сьогодні, да, сьогодні в нас був Володимир Іванович Сабадаш, був Прунцев Сергій Євгенійович, був у нас і депутат І заїжджав сьогодні наш місцевий депутат Сергієнко Сергій Олександрович, який, спасіба йому, допоміг нам із підпискою газет. Постійно на телефоні і Лілія Олегівна під'їжджає, і контролюють все добре. Я ж говорю, все тримають на контролі, допомагають і дякую. <laughs> Ми дуже раді.
Щонедавна міська влада на нашому каналі звітувала про асфальтування прибудинкових територій на нижньому масиві нашого міста. І ось уже наша знімальна група робить перші кадри на верхньому масиві, де розпочалися роботи по ремонту багатостраждальної дороги вздовж гаражів, де всі водії втрачали підвіски та колеса. А старожили згадують, що навіть на кладовище траурна процесія не могла пройти без перешкод. На своїй передвиборній зустрічі із мешканцями масиву Сабадаш Володимир Іванович пообіцяв учасникам зібрання по можливості вирішити проблему. І ось сьогодні ми бачимо, Сабадаш тримає слово. Галина Семенівна, ви пам'ятаєте нашу зустріч з міським головою перед виборами?
Да, перед виборами, да.
Він обіцяв, ви давали петицію, подавали по цій дорозі.
Да.
Що зроблено?
Зроблено хорошо, ми дуже вдячні. Ну, ми просимо ще коло під'їзду нам заасфальтувати. Коло медпункту.
Обмінать наче море.
Всім відоме гасло: хто не працює, того не турбують, а хто працює, того атакують. І це цілком природньо. Побачивши камеру, жінки на випередки почали галасувати про проблеми своїх будинків, а їх зазвичай чимало. А часу і грошей на їх усунення ніхто не дає, треба, як то кажуть, все і одразу. Хоча заради справедливості слід зазначити, що діяльність Сабадаша Володимира Івановича на посаді міського голови всі одноголосно оцінюють позитивно.
От усі. Ми просимо усіх жильців і медпункту, сюди ходять пенсіонери, сюди ходять всі старі з паличками, з усім цепляються, падають. Треба зробити, щоб було рівно і гарно.
Так, оці лужи, що зараз стоять, вони і до того були, чи вони...
Були, були до того, були.
Були, но в дуже малому количестве.
Вони вже давно були.
А в зв'язку з тим, що красива дорога появилася у нас, воно стало, ця вода вся стікати сюди.
Ми дуже вдячні.
То виникає висновок, дорогу не треба було робити, щоб
Ні,
Ні, ні,
не було калюж, так?
надо, надо,
дуже, дуже
Треба.
надо.
велике од нас дякуємо оцього масива.
Дорогу треба.
Ми дуже дякуємо за таку красиву дорогу.
3 метри зробити добавити і всі хочуть. Да, дуже вдячні.
Скажіть, будь ласка, а взагалі на масиві щось помінялося оце за ці часи?
Звісно, помінялося.
Що саме оце для вас стало краще?
Ну, і дорогу нам зробили і тут.
А потім будемо говорити про недоліки.
Аби нам ще заасфальтували все перед під'їздом, дуже все хорошо.
На дитячому майданчику ви відпочиваєте як
Дуже гарно. У нас нема малих
О, там красиво
пенсіонери?
дітей. То ми
зробили, конечно. Там красота така.
Там дійсно гарно.
для молодіжі.
Да.
Там дійсно гарно, там і дітки можуть віддихати маленькі.
Там для всіх, і для діток, і для молодіжі.
Внуки у вас є?
Є у мене годик внучки, так що внучка мене там постійно віддихає зі своєю мамочкою. І туди добратися можна, і развлечения, і людям пожилим теж можна там віддихнути.
Так, іди сюди, скажи.
Скажіть, будь ласка,
Ага, ти скажи.
ми живемо у місті, спілкуємося. От якщо не брати тільки масив, якісь зміни у місті взагалі ви відчуваєте? Стало краще, гірше, якісь недоліки у нас є?
Да.
Ну, попередній був, то, звісно, це краще.
Багато краще.
Це краще.
Бо нікому нічого раніше не треба було.
Як попередній був.
Колись зробили нас там коло мусорки забори, все порозбирали люди.
Трохи, ну, треба ще робити.
А зараз все нормально.
От якраз на останній сесії попередній, про якого говорить наша мешканка, заявив, що Сабадаш повинен уйти у відставку, ну, в зв'язку з неприємністю по шостій школі. Ви як вважаєте?
Ну, він нам ми просили дорогу.
Ні, не треба, хай остається.
Та ні, він не винуватий.
Хай остається, ми за.
Ми именно за нього.
Ні, ми за ним. Ні, звісно, за саботаж.
Хай він остається, тому що именно як для масива, як я жителька масива, він дуже багато зробив.
Да.
Свої, по крайней мере, обіцянки.
Я лично, як він балотувався, я їм зустрічалася на ринку, він був там.
Свою обіщацю зробив.
І він обіцяв дорогу. Я це дуже пам'ятаю. Я, звісно, вдячна за це, бо вже покойника нельзя ж було пронести до кладовища. Це вже саме елементарне.
То направо, то наліво.
Люди беруть, так не можна ні покойника пронести, нікого. І оце кусочок оцеї дороги, медпункт для старим людям, все. А то вже будемо депутатів наших просити, що вони там будуть. Ну, да.
Діло в тому, що наш мер людина слова.
Ну,
Він сказав, він зробив.
І це прежде всього, як він сказав, так він і зробив. Багато не треба було ждати. Так що тільки за нього. І хай Господь йому посилає здоров'я, і натхнення, і сили, все,
Заробив.
ні, ну і тротуари на дорогах поробили, можна пройти, ну що, немає тротуарів.
щоб мог він все зробити для нас. Щоб нам тут лучше жилося.
Після нижнього масиву наша знімальна група попрямувала на вулицю Квітки Основ'яненка, де на минулому тижні розпочалися роботи по ремонту дорожнього покриття. Око раділо від новенького асфальту, яким була вкрита довгезна вулиця. Ми із задоволенням проїхали нею від початку до кінця і навіть встигли поспілкуватися із її мешканцями. Вы часто пользуетесь этой дорогой?
Ну, прилично.
Как было до того?
Плохо.
Сейчас довольны?
Отлично, да.
Вы живете в Василькове?
Да.
А что вы скажете вообще о изменениях в нашем городе на сегодня? К худшему, к лучшему?
К лучшему.
Что именно?
Ну, мы довольны нашим мэром, что город прогрессирует. Все, ну, все меняется.